Ми знов зустрілися з нашою доброю, любою подругою Бонні Керролл, яка завітала буквально на п'ять днів до Дніпра для того, щоб побачити, як ми тут живемо, як ми розвиваємося, і привезла з собою вже нашого теж партнера та друга Гранта Бейлі, це військовослужбовець, двадцять два роки в британській армії. І сьогодні він буде тренувати особовий склад різних військових частин, добровольчих формувань, вчити тактичній медицині, ближньому бою, снайперській підготовці. Тобто все те, що він знає, що вони можуть приміняти в ході нашої війни. Ми хочемо розширювати наші програми, наші спроможності, хочемо займатися вже і військовослужбовцями, їх сім'ями, допомагати родинам чекати з війни своїх коханих. Хочемо допомагати полоненим, тому що їм дуже важко зараз повернутися до нормального життя.
Now for eight years, TAPS in the United States, major N G O, has been partnering with the city of Dnipro, with the mayor, and with TAPS Ukraine, an organization providing humanitarian assistance, support to the families who have suffered such tremendous losses, and support to the military on the front line. Meeting with Mayor Filatov today means that our relationship is stronger than it has ever been, that we are bringing business leaders to Dnipro, that we are promoting what is happening here in this beautiful city back in the United States and around the world.
І сьогодні до нас з дружнім візитом завітав міський голова Борис Альбертович. Ми дуже вдячні, що ми можемо показати вже, наскільки ми зросли за ці п'ять років, що ми готові співпрацювати, розвивати наші програми на рівні місцевому і до перемоги разом.